Так, робимо грубу калібровку чеснику. Фракція сорок два сорок три міліметри. Тобто вверху залишається сорок п'ять міліметрів чесничок. Це ще працюємо з так званим неліквідом. Чому так званим? Тому що на прилавок він не годиться, він нас потріскав. Але на посадку це якраз саме той чесничок. Подивіться, тому що він лущиться буквально двома пальцями одної руки. Значить, готуємо зразу на відправку клієнту партію такого чесничка. Ціна його по сто двадцять і по сто десять гривень. Це по сто двадцять, тобто чотири з половиною тут фракція плюс. І є ще менший. Там чисто четвірочка по сто гривень. Як вам так показати? Ну от, наприклад, така головка, це четвірочка. Ну тут доволі крупні зубки, подивіться, які зубочки. Кому така ціна дорога, буде ще такий чесничок. Це все, що проходить менше сорока трьох міліметрів. Тут небагато є трійки, але в цілому тут або четвірка, або ось такі крупні зубки. Він буде по вісімдесят гривень. Буде обмежена кількість, хто бажає. Телефон буде в описі або в коментарях. Це сорт Ірен і буде ще трохи такого ж плану, зараз покажу. Тут у нас ліквідна любаша чекає калібровки. І ще буде трошки такої любаші. Теж ще не знаю, чи зубками продам, чи головками. Ну ось гарні головки. Ну, на жаль, потріскали, тому також будуть продаватися з великим дисконтом.